Друзі, всім привіт! Сьогодні я тут, щоб поділитися якимись своїми думками. І тема, на яку я хочу порозмірковувати сама із собою і з вами, це сприйняття через мудрість. Сприйняття реальності, дійсності не через розум, не через інтелект, а якийсь фільтр мудрості. Чому я вирішила взагалі отак говорити, можна сказати, сама із собою? Тому що я помітила, що, в принципі, в мене дуже на постійній основі відбуваються такі внутрішні монологи, діалоги. І іноді, коли я комунікую з кимось, я розумію, що я щось ловлю від людей, щось там, їх якісь розмірковування, інсайти, відвертість зі мною, вона допомагає мені в чомусь, вона допомагає мені бачити якусь навігацію, якісь орієнтири для себе. І я вірю, що ця взаємодія між нами, між людьми, коли вона відверта, коли вона щира, чесна, і коли вона із мудрості, вона дуже насправді благісно впливає на обидві сторони. Тобто той, хто ділиться якоюсь інформацією, він зцілюється тільки через те, що він ділиться, тільки через те, що він не закупорює все це в собі, а що він якби видає це в світ. Неважливо, про який досвід йде мова, неважливо, в якій формі він це видає, чи там через голосові повідомлення з другом, чи там просто через відео, да, там YouTube-канали, чи через сторіс, соцмережі, тексти, неважливо. І той, хто приймає цю інформацію, хто отримує потрібну для нього в певний час, в певний момент життя, да, потрібну інформацію, той теж щось отримує. Як я пам'ятаю таку фразу, коли ти готовий, і муравей стане вісником. Тобто, коли людина готова, коли в ній щось зізріло, вона готова сприймати якісь знаки, якісь підказки від Всесвіту, і неважливо, хто стане твоїм вчителем, це може бути просто людина, яка пройде там біля тебе і просто видасть якусь фразу. Це може бути, я не знаю, якась судьбоносна дуже зустріч, або просто контакт, зв'язок на відстані. І якісь фрази, якісь відчуття на рівні емоцій можуть стати просто для тебе ключовими, для того, щоб розуміти, що я, хто я, для чого я тут, як я можу допомогти цьому світу, не знаю, навіть якщо одній людині, або тварині, або комусь. Коротше, це дає якесь знання, і для цього треба бути готовим самому всередині. І да, і до чого я це, що коли ти готовий, коли ти зізрів, то будь-хто, будь-що може стати твоїм вчителем, і будь-яка фраза, ми можемо там створити собі ідола, да, за ними йти, але по факту ми нічого не отримуємо внутрішньо. Можемо до цих концепцій якби не відноситись суперсерйозно, але сприймати через контакти з собою, да, через відгук внутрішній. Тобто я не ставлю якісь шаблони там на тебе або на тебе, навіть якщо там людина в суспільстві визнана як хтось там крутий, як якийсь лідер або там, не знаю, духовний, можливо, лідер, да? І я за ним йду, але не відчуваю, що воно мені щось дає. Я відчуваю напруження, я відчуваю якийсь навіть супротив. А буває таке, що я не ставлю ці шаблони на цих якби визнаних лідерів, да? Але через навіть просту людину я щось для себе таке, ну, такий якийсь урок отримую, що, ну, неможливо навіть передати словами це. Тому я хочу, да, тут поговорити трошки про мудрість, про сприйняття через мудрість. Останнього нового року, 25-го, перед Новим роком, я пам'ятаю, що в мене була така звичка записувати собі в щоденник якісь думки, писати там афірмації собі, якісь там бажання, або просто те, що є, виливати на папір і залишати там. І я не знаю, що відбулося, прямо от перед Новим роком, якось так символічно це було. Я прописала собі прям настільки, настільки щире бажання, що я хочу мудрості. Я просто, Боже, будь ласка, дай мені мудрості, я більш нічого мені не треба. Я хочу, щоб щось відбулося, щоб якось я відчула, що воно є, що я в цьому полі знаходжусь мудрості, і що через мене це якесь сприйняття відбувається. Я ще тоді, мені здається, не розуміла, що це таке, але отака жага до До мудрості я навіть зараз думаю, як це сформулювати, що таке взагалі мудрість. Да? І для мене класне визначення є того, що от є знання, да, рівень, є знання, а мудрість – це якби використання цих знань. І ну, це на рівні просто визначення, але це набагато глибше насправді. І тоді в мене було це визначення в голові, що от я хочу використовувати якось ці знання, бо мені здається, все, що мені найбільш цікаво, це шлях самопізнання, саморозвитку, це дослідження своїх процесів, як дослідження людської природи на самій собі. І вивчаючи, розуміючи якісь патерни поведінки на собі, я можу це помічати в світі, я можу це помічати в оточуючих людях, і це допомагає мені розуміти глибше, що окей, якщо людина зараз, наприклад, вона злиться, вона щось випльоскує таке негативне, розуміючи природу свого цього негативного, я можу з співчуттям віднестись до того, коли людина проявляє це в світ або навіть на мене. Тобто я можу мати таку можливість, таку здатність, да? Але це повинно бути сприйняття от якраз через мудрість. І в мене такий запит якраз тоді і стояв. Тобто, тому що я почала помічати в собі дуже багато захисних механізмів, тобто я відчуваю, що людина щось проявляє, а я починаю захищатися. Тобто я починаю включатися, і в мені такі дуже потужні енергії вмикаються, такі вогняні, ну, воно мені притаманно. Але я відчуваю, що що це не ок, що це якась така взаємодія енергії, що я хочу змінити оцю реакцію, або її прийняти, або її, там, кажуть, пропрацювати, терапія, там, не знаю, речовини, що завгодно, щось, але от я відчуваю, що я або не приймаю цю енергію в собі, коли вона вмикається, або мені недостатньо чогось, там, недостатньо мудрості тієї самої, щоб просто не включитись от в цю ігру, щоб просто залишитись якби в стані спостерігача, навіть спостерігача власної природи, коли вона вмикається, щоб я мала здатність і цей внутрішній простір залишитись в тому, щоб спостерігати. Навіть якщо я сама роблю якусь дію, да, що вже я є учасником акту там, такого театрального, да, але все одно є простір, з якого я спостерігаю цей акт, не знаю, акторський якийсь там.
От, і в мене, я пам'ятаю, що я прям прописала собі в щоденнику в своєму, що я прям, ну, я настільки, в мене настільки величезна жага цієї мудрості, що, Боже, будь ласка, дай мені оце. І це цікаво, я тільки зараз, от скільки пройшло, да, часу, там місяців, я аналізую, що Всесвіт або Бог, він, от ти просиш його щось, і він тобі дає не це щось, а ситуації, щоб це щось проявилось, щоб ти мав змогу проявляти оце. І я зараз аналізую, що якраз після того такого потужного бажання мені Всесвіт почав надавати можливості проявляти цю мудрість. Тобто він мені надіслав ситуації, людей, якусь комунікацію, в якій треба було перед тим, як діяти, просто подумати. Бо було або страшно діяти, якби страшно йти за цими емоціями, да, бо ти розумієш, що можуть бути наслідки. І тут треба якби зупинитися, якось знайти, віднайти, побудувати цей контакт із собою і потім тільки видавати якусь дію в світ, навіть якщо всередині там просто вогонь і така потужна дуже енергія. І я почала прям помічати цю тенденцію, і я навіть зараз це більше аналізую і розумію, що от саме це відбувалося, що просто Всесвіт мені надав купу такий <laughs> пакет ситуацій з людьми, з певними, з їх проявами, з характерами, з їх переконаннями ментальними, якимись програмами. Він мені надав такий пакет, і, типу, насправді це було якраз для пропрацювання власної мудрості і цього, і будування цього внутрішнього простіру, з якого я можу сприймати все в якомусь іншому вимірі. І не дивлячись на те, що в мене продовжувався шлях пошуку, я практикувала дуже багато, тобто оці 3 роки після переїзду з України я роблю неймовірну кількість практик, там, не знаю, <laughs> різні медитації, дихання, пранаями, йоги і так далі, але от саме тоді перед Новим роком я це загадувала, тому що я не бачила результату. Тобто я роблю якісь ритуали, але я не розумію, на що я їх роблю, що вони мені дають, як воно працює. Тобто що повинно відбуватися, чи я повинна зловити якусь там, не знаю, умовне просвітлення, чи це будуть якісь там галюцинації, чи це буде, не знаю, там фрактали. Ну окей, ці всі якісь ефекти були, але глибокого такого занурення в мене насправді не було. І тому тоді мені якось через людей почала приходити інформація про речовини різні, там церемонії, айваски, гриби, MDMA і різні такі шляхи. Одразу скажу, що в мене була така зацікавленість. Одразу я відчуваю, що окей, відгук є, але є і дуже великий страх. І в певний момент я зрозуміла, що окей, якщо є страх, то тоді тобі туди. <laughs> Тоді тобі треба це. І в якийсь момент я наважилась на те, щоб піти на цей крок, не дивлячись на те, що в моєму оточенні це не дуже сприймалося, і всі мені, ну, багато важливих для мене людей говорили, що ні, там тобі це не можна, тобі там, не знаю, з головою проблеми будуть, там щось ще. Ну, коротше, Всесвіт почав програвати мені такі, типу, підкидувати у вигляді сумнівів такі зернятка. Але я відчула, що все одно от настільки мені не вистачає цієї мудрості, настільки я її хочу, що якщо і далі так буде продовжуватись, і далі я так буду жити без цього, ну, без оцього, да, без цієї мудрості, то воно мені не надо, <laughs> воно мені не треба, і я, в принципі, готова до будь-яких наслідків, якщо я спробую там піти туди, де мені дуже страшно. От, і почалось все з того, що я спробувала MDMA, потім поїхала на церемонію айваски, до того ще, да, як підготовчий етап пробувала Сан-Педро кактус. І насправді цей досвід з речовинами відкрив мені цілий світ. І я так якби зазирнула за <laughs> якусь гору, а там ще горизонт шляху, який попереду. І я розумію, що, боже, боже, скільки там всього, але насправді невелика кількість часу пройшла, навіть року не пройшло. Я ще розумію, що я в процесі аналітичному і я ще процесую цей досвід, да, який я отримала там, і я до сих пір довідкриваю в собі якісь якісь усвідомлення. І тільки зараз я розумію, що цей простір, який я тоді побажала, він якраз через цей шлях, він мені потрошки, потрошки, зовсім покроково відкривається. І якраз після цього досвіду, такого бусту, в мене відкрилося інше сприйняття, інша якість оцих всіх практик, які я робила до того, але робила просто, ну, типу, на силі волі більше так. Мені треба, але що повинно відбутися, я не знаю. І тут з'явився намір, типу, от намір, мудрість, все, я хочу оце, я хочу мудрості. І воно якось почало трансформуватися. І взаємодія із людьми, і взаємодія із собою, зі світом, з батьками навіть, там, з родичами. Все якось почало відбудовуватись трошки по-іншому. Я вже відчуваю оці в собі там... Тобто раніше мене було як цей... Мама мені казала завжди: ти, Варя, ти пряма, пряма як рельса. Ну, типу, ти не фільтруєш взагалі, що ти говориш, не говориш, можеш ти когось образити чи не можеш. Ну, це якби потім в мене була інша крайність, що я навпаки, я почала все тримати в собі. Тобто думаю, ну, блін, раз я пряма як рельса, то треба все тримати в собі і нічого не видавати взагалі. І були такі дві прожиті крайності. А от зараз я відчуваю, що просто відгук, типу, щось сказати, щось навіть там батькам, але якщо я відчуваю, що це їх образить, вони до цього не готові, або вони, ну, це не треба зараз говорити. Просто якийсь, типу, якийсь такий голос всередині, який тобі говорить, що тут не треба навіть вступати в діалог, тут не треба навіть проговорювати якісь речі, або не треба витрачати свою енергію на цей контакт. Або, наприклад, якщо на емоціях мені там хотілося після там церемонії айваски, да, розповідати всім там про все, що відбувається, або там якісь дуже глибокі розуміння після церемонії, що протягом там декількох місяців мені хотілося розповідати це все. І я помітила, що я розповідаю людям, але в них немає запиту на прийняття цієї інформації, вони її просто не сприймають. І якась частина мене, вона це уловила, і вона так зрозуміла, що, блін, окей, ти просто витрачаєш свою енергію. Воно нікому тут, в цьому полі, не допоможе. І потім я почала відчувати, що є люди, яким це можна видавати, можна розказувати, а є люди, яким не можна розказувати. І це на рівні, от, типу, моменту. Я не можу ну, там, на майбутнє собі зробити план, типу, у цьому я розкажу, у цьому ні, і так далі. Але в деяких моментах я просто почала бачити реакцію, що в людей є цей запит по очах, в них там набираються сльозами очі, я починаю ділитися ще більше, і я розумію, що вони процесять свою інформацію, свій досвід, а мій досвід їм просто тут раз так і десь допоміг, десь щось, якась підказка вилізла, десь щось там, ну, промелькнула якась, типу, вспишка світла, і це для них допомога. І це настільки приємно, це настільки, ну, для мене таке усвідомлення було, що, блін, це так круто, що це почало відчуватися. Що я не просто тараню, <laughs> куди треба і куди не треба, а що є таке тонке відчуття, що отут іде, отут воно іде, ця взаємодія, а отут не йде, як начебто об стінку вдаряюся. І да, оце отака історія. І цим я хочу поділитися і, в принципі, теж записувати подібні відео. Я розумію, що це буде дуже корисно для людей, в яких дійсно є запит на отримання такої якоїсь інформації, які теж знаходяться на шляху саморозвитку, самопізнання, які знаходяться на такому етапі і відчувають в собі якусь жагу до знань про себе, про взагалі механізм людської природи, не тільки про те, що там, ну, ти винен, ти винна, хтось винен, там, або інша крайність, я винний, да? Хто постійно відчуває такий, ну, таке бажання пошуку, і кому просто недостатньо, постійно недостатньо інформації, там, духовних напрямків, знань, вони там постійно ходять по якихось там, не знаю, церквях, сектах, як завгодно, шукають щось, але не знаходять. От, типу, тобі дають такий пакет переконань, але ти розумієш, та це, блядь, все одно пакет переконань, вибачте за мат, але буває. Це все одно пакет переконань, в які тобі треба повірити, але я тут ще не розгріб всі ці переконання, які в мене є, і які мені, в принципі, заважають жити, можуть заважати навіть на рівні підсвідомому. Ну, тобто, є, да, там якісь переконання, які ми можемо усвідомити, там, що для мене є добро, що для мене є зло, справедливість, несправедливість, там, чесність, нечесність. В мене є ці розуміння, і я, окей, усвідомлюю їх, і щось мені підходить. А є така категорія переконань, да, ментальне тіло наше, де я навіть не усвідомлюю, що в мене є переконання, яке мені заважає жити, заважає, не знаю, будувати щасливу сім'ю, гармонійні, гармонічні стосунки, йти в реалізацію там якоїсь професії, бути сміливою, не знаю, не боятися там щось проявляти себе, виражатися творчо, як завгодно. І от на цьому шляху і за допомогою рослин шаманської медицини я почала вскривати в собі ці підсвідомі переконання, які мені заважають жити. І я думаю, що в одному із відео я поділюсь таким одним із яскравих досвідів. І на прикладі, да, типу це було в розрізі часу, там, може, півроку, але одна тема прокручувалася з різних сторін. І насправді на самому початку я не могла зрозуміти, про що це. І я буду ділитись, якщо буде запит. Якщо буде запит слухати це, і я вірю, що навіть якщо це буде 5-10 людей, які будуть слухати цей канал і щось буде відгукуватись і десь буде допомагати, то я із великим задоволенням буду ділитись тим, що проходжу, проходила я і ще буду проходити, я впевнена, купу всього. Так що, друзі, пишіть коментарі, чи вам це цікаво. Пишіть якісь питання, запитання, якщо вони у вас виникають і є. І пишіть, чи це головне, пишіть те, чи відгукуються вам якісь мої думки і те, чим я ділюсь. Тому що ми всі взаємодіємо, і я впевнена, що це може бути дуже корисно, екологічно для всіх. Так що бажаю вам гарного дня або гарного вечора, ночі. І побачимось в наступних відео.